Всі українці, у яких є паспорт України зараз, от для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП, поняли, американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в Інстаграмі, Ютубі і так далі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету і скачаний TikTok, Facebook і так далі, для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профілю, я думаю, ви прекрасно знаєте, куди треба переходити. 2 дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде і так далі. Ну от реально можна отримати, неважливо, де ви знаходитесь: Італія, Іспанія, Німеччина, Франція, Україна, по барабану. Головне — доступ до інтернету, і все. І декілька разів просто треба це повторити, ці дії, щоб зрозуміти, як це все працює, і можна вийти на рівень американської ЗП, де б ви не знаходились. Перший раз такий набір робимо, збираємо команду і все, вперед погнали. Коротше, тепер ми дивимося. Ну, це що в цій ситуації може нам допомогти? За своє життя треба думати, бо як бачимо, що за нас ніхто не думає, всі просто щось своє мутять, крутять. Нам понав'язували кучу різних наративів. Ми з вами сремся через це все. Багато людей повтрачали життя, багато людей сенс життя повтрачало, багато людей близьких повтрачали, люди просто розгублені і так далі. Я тут дуже, типу, за патріотичні настрої, і мені б дуже хотілося б, щоб все було у нас дуже хорошо і проукраїнське, і так далі. Але дивлячись на все довкола, ну, треба просто зайнятися своїм життям і все. Створюємо зараз можливості, як можемо. Поняли? Ну, самі знаєте, де клікати, що шукати, як переходити. Я думаю, пояснювати не треба. От, до речі, це для вас і показник. Якщо ви перейшли, все, вітаю, для вас це буде дуже легко. Що каже? 2 дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. А для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там. Там, поняли, там нема маркетологів нормальних. Тобто здається, що маркетинг він взагалі з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні, їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поняли? Ну, реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. Просто все життя щось нам не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо, ну, серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть, страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир, а на самом деле кожен день прокидаєшся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день, поняв, одне й те саме, просто ужас за ужасом. Який